Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене для вас дві красуні, дві такі новинки. Ось так гарненько розквітла. Вже в мене орхідейка бджілка, вже ось одна квіточка, ось друга, ось третя. І ще є така, е, навіть не скажу, безрука, недорука. Зламала ще одну квіточку. Була ось вона ось тут. Ой, не хоче вона так фокусуватися. Боже, які ж вони гарнюсічки. Так, звичайно, вони дуже малесенькі. Подивіться, чим не бджілка? Крильця. Натуральна бджілка. Якщо ось так приглянутися, подивіться. Або як пташечка якась. Ну і ось тут ще зріють кілька бутонів. Ось кілька буде ще бутончиків, ще не хоче, воно фокусується чомусь на стіні. Але ось розеточка одна єдина. І що саме цікаве, коли трошечки отак буквально прогорнути ґрунт ось звідси, звідти такий зсередини своєрідний такий запах. Оці бульбочки, від яких наростає оця рослинка, наростає оцей пагінець, має такий, дійсно як картопелька, маленька бульбочка така всередині. І оця бульбочка якраз має отой запах. І я читала, що ці орхідейки, вони мають такі спеціальні, виділяють якби грибки, оці ґрунтові гриби, які допомагають цій рослинці. І швидше всього, що ці гриби якраз і е, не можуть сприймати воду, яка з крана, тобто вода, яка є, яка вже була, наприклад, об, або обчищена, або хлорована, або додано якісь до неї очищувачі. Бачите? Ось оця орхідейка, там є їх кілька тих цибулинок, там таких навіть не цибулинок, а то такі як картопельки, дійсно таких бульбочки. Ось, вони там всередині в ґрунті є, але виросла чомусь, вірніше була ще одна рослинка, але коли оце був мороз, вона замерзла і загинула. І я, відповідно, її витягнула, але картопелька лишилася там всередині, та бульбочка. І від неї на слідуючий рік наросте знову рослинка. Ну ось тут, <laughs> якщо взяти її на фоні ось цих крил ангела, подивіться, яка вона ніжна, яка вона маленька. Тому що вони дійсно розростаються. Я сьогодні обчищала жовті листочки, такі вже просушені. І ось яка вона, зараз я відійду, ось так десь на півтора метра я відійшла від квітничка, і ось як вона розрослася. І подивіться, як на фоні оцеї рослинки виглядає орхідейка. Ось, за нею особливо такого догляду не потрібно, вона не потребує ніяких підживок, навпаки, вона навіть не сприймає жодних підживок. Я, здається, вона у мене вже другий рік, минулого року вона квітла теж. І Минулого року було три таких пагони, вона вигнала три, три таких розеточки, і з трьох розеток вона випустила оці пагінці. І що вам скажу, що я одну розетку загубила. Е, тільки тим, що ці мали ще тільки листочки, тобто не було ще оцеї пагінця з бутончиками, а в одному були. І я не пам'ятаю, я, здається, підлила водою з лимоном чи водою е, з рису, чи з картоплі. От вже зараз не пам'ятаю точно, але я додала, ну буквально там залишалося кілька крапель на дні в мене вже в, в цій моїй поливалці. І я так капнула туди, і якраз отой пагінець і загинув. Тобто він буквально всох. Ось, і мені прийшлося його видалити. Цього року вона дала тільки одну бульбочку. Тобто абсолютно не сприймає, так як і хижі рослинки не сприймають ніяких підживок, так і ця не сприймає жадних, жодного поливу навіть водою з крана. Ну і на сьогоднішній день покажу вам ще оцю свою красоту. Подивіться, як вона гарненько має які листочки. Ось такі вони ніжні в крапочки. Ви знаєте, що я дуже люблю крапочки. І ось листочки в такі крапочки, і ось у нас вже розквітли орхідейки. Це дика орхідейка, польова, в неї є назва. Я напишу вам назву, як вона називається. І ось, як я казала, як я й прогнозувала, що буде п'ять квітоносів, а в нас тут, дивіться, ось один квітонос, ось ще один квітонос, ось ще один, це вже три, ось четвертий, ось цей в мене в руці п'ятий, він вже заквіт, але вона буде розпускатися вище і вище, бачите, тільки почали нижні квіточки розпускатися, верхня ще залишилася. І ось оцих два великих таких гарненьких, таких гарних квітоноси, на яких дуже-дуже багато квіточок. Порахувати квіточки практично неможливо. Ось, ну, можливо, при, при бажанні, мені здається, що можна було би і порахувати, але скільки тут ще їх розпуститься з цього бутончика, ніхто не знає. Ось так, бачите? Ось така в мене красунечка. Я теж нічим її не підживляю, але єдине, що вона не дуже примхлива до поливу водою, навіть якщо десь потрапить в неї водичка, бо я поливаю ось цю рослинку, поливаю тут навколо все. Тут, до речі, в мене часник. Часник, таких три головки, напевно, мабуть, або чотири буде цього року навіть повинні бути досить непогані, бо ось навіть випустив стрілочки, бачите, ось. Ну, але хай трошки підросте, я потім стрілочки зніму. Так ось, якщо взяти до уваги, що ось ця, бачите, на фоні, ця рослинка і та орхідейка, зараз я поставлю їх поруч, і ви порівняєте, наскільки одна від іншої більша. От подивіться, якщо взяти навіть ось так, порівняти, яка ця орхідейка, а яка завелика ось ця. Бачите? У них практично горщики майже одної висоти.
Ось. І ось яка ця маленька, яка ця велика. Якщо ви переглянете десь мої попередні відео за минулий рік, я колись їхала по кільці і з вулиці побачила орхідеї, то вони зараз там квітнуть, їх там десятки, не знаю, може навіть і сотні. Я ще там не була на тому полі, треба буде під'їхати і зайти на той, той, то кільце, то таке роздоріжжя в нас. Ну ось така от в мене, бачите, розквітла красота, ще не повністю, ще тільки-тільки вона набирає свої квітконоси, але вже ось, бачите, в цьому теж так гарненько-гарненько набираються квіточки. Дійсно, як це така якась тайна природи, отаке створіння, таке воно дуже дивовижне, дуже гарненьке. Ось одні орхідейки ростуть у нас вдома, а інші ростуть у нас в лісі. До речі, оці орхідейки і є такі самі, такого типу, як оця, є білі, є вони такі малинові, вони ростуть у нас в Карпатах. До речі, дуже-дуже багато. І місцеві жителі знають, бачили їх, знають. Там є ще інші різновиди. У нас, здається, в Карпатах є їх зо п'ять різних-різних. Ну, ось отака от на сьогодні в мене для вас новинка. Ось такі дві орхідейки в мене зараз розквітли на подвір'ї вже. Ось. Ну і, відповідно, ромашки вже вон доквітають. Я потім їх зріжу і винесу на ту, на той бік. Бо я минулого року там кілька ромашок викинула, просто розсипала зернятка, і вони цього року там квітнуть. А якщо б їх більше там було, то я тоді розсиплю там і аквілегію. До речі, я її всю обрізала, бачите? Старенькі ці обрізала всю півонію, залишила тільки молоденькі пагінці. Обрізала іриси, півники. Це, до речі, теж чесничок. Дивіться, який гарний великий. Ось який в нього закручена вже стрілочка. Її вже можна обірвати, але я ще почекаю два-три дні і тоді обріжу, обірву всі чотири. Там їх чотири десь взялися з ґрунтом, мабуть. Гарненько достигають полунички. Подивіться. Я їх обчистила. Ось яка тут велика навіть досить. Я трошки обрізала старе листя, обрізала вуса сьогодні всі. Ось. І так помалесенько вона дозріває. В нас холодно, звичайно, було б тепліше, було б набагато і більше ягід, і швидше б вони достигали. Але що зробити? Ця аквілегія знову набрала бутони, це так цегляна, така я теж її обрізала. Сюди я висадила оту рожеву е, троянду, яка була в мене разом з маками. Ось. І трошечки для неї так от розчистила місце, щоб вона більше провітрювалася. Бачите, тут обрізала півники довкола неї, ось там є. Ось тут піонію я обрізала, тут собі наперстянка ще нарощує якийсь квітконос. Ну і ось я тут побачила, вже мене потішить цього року ця трояндочка. Дивіться, в неї тут бутончик зародився всередині, малесенький-малесенький, ось він там. І ось ще один, це вже з іншої. Ось він, бачите, який малесечкий. Тут є дві троянди, і, чесно кажучи, я думала, що вони однакові, але Ну, вже їх нехай розквітнуть, тоді я подивлюся, чи вони будуть однакові, чи ні, тому що я привезла їх з України, оці живці. Я була купила своїй мамі на день народження такий букет, і там були дуже-дуже гарні троянди. І я ті живці взяла і вкорінила. І ось з них ось така от цього року картина. Вони були висаджені минулого року. Ну і цього року вже маємо ось такий приріст. Тут теж маленька, ще меншенька. Я її була дуже сильно обрізала, обчистила. Крила ангела я віддала половину, приїжджала моя подруга. Вона була менша, цей кущик, ніж та велика. Ось, і мені легше було її поділити. Ну і там теж обрізала вже отой великий, що в мене був пахучий-пахучий той півник. Там десь собі мак взявся. Ось це в мене калина, теж була підмерзла, але бачу, гарненько випустила пагінець, значить буде жити. Сюди я висадила отут в кутик, в цей от самий-самий кутичок, отут, де в мене закінчується сам, саме оцей е, квітник, бачите, ось. Я туди в, кут, в кутичок висадила хризантему. Нехай вона собі там росте, вона тут не буде нікому заважати. Вона буде квітнути восени. Вона така, здається, темно-цегляна. Не пам'ятаю точно, але, здається, щось таке. Цю піону не знаю, цю півонію, це, здається, ота деревовидна, що я куп... не здається, а точно, що я купила червона, оце ж я купила найпізніше була її. Ем, і, чесно кажучи, не знаю, чи її обрізати зараз, чи почекати, поки в неї ще пожовкнуть оті стебла. Тому що в тих моїх старіших півоніях там вже пожовкли, пожухли листочки і так піджовтіли стебла, тому я їх всіх обрізала. І ще що сьогодні хочу вам показати. Оця моя троянда, оця красота. Ось, подивіться, як вона гарно-гарно відкрила квіточку. Дивіться, яка вона просто чарівна. І вона дуже гарненько пережила і дощ, і вітер, і отак її нещадно тут теліпало, бо вона нічим не закріплена, ось так її мотиляло і вітром, і все. І подивіться, вона тримає гарненько пелюстки. Сьогодні маємо вже чотири дні, ну, напевно, десь так. Там в мене кабачки, ви знаєте це. Ось, і гарненько дорощується ця троянда, дорощує ось так квітоноси. Але подивіться, які вони колючі-колючі. Угу. Така вона там. Не знаю, чи в нас щось заквітне з цих квіточок, але будемо чекати, можливо, ще щось і заквітне. Це кущова айва, я її виставила трошки на сонечко. Хочу, щоб вона трошечки підросла, і потім я її висаджу. Ще не знаю куди. Мені потрібно, якщо я пересаджу от сюди на це місце, от сюди попід цю стіну, я пересаджу малину, то тоді цю кущову айву я хотіла її ось там в кутику садити, а тепер я її, напевно, висаджу аж на М-м, спереді дому, напевно, швидше всього. Не знаю, буду бачити. Оцю молоденьку гілочку, як я й казала, бачите, я її пустила ось сюди, я її вже прикріпила. Ось отак, їй не дуже подобається, я бачу, бо так трошечки, трош, трошечки листочки в неї, оці молоденькі. Хоча вони тугенькі, їм нічого немає, вони дуже-дуже ніжні. Ну, ось так я її прикріпила, і вона буде собі ось так іти, і вона буде так догори нарощувати потім пагінці. Ну, нехай. Хай буде поки що так, а потім ми подивимося, що, як їй краще. Пасіфлора розпускає все більше і більше квітів. Бачите, ось там квіточка, і ось там сховалася квіточка. І тут вони дуже гарні, вони просто, вони, якщо заквітає вона, то вона така вся усіяна таким прямо віночком. Так гарно, ось там теж, бачите. Ось. Гарненька ця пасіфлора. Дуже вдячна рослинка, чесно вам скажу, я задоволена, що я її купила. Вона така була одною галузкою, така нещасна, я думала, що вона не виживе, а насправді вижила. Ну ось і все, на сьогодні я завершу такий огляд. До речі, оті маки, подивіться, це просто сила, називається сила природи. Ось, вони повністю пожовкли, вся в них гілячки, все, але тут таки квітнуть, заквітли оті пуп'янки, що були. І, напевно, оті макові коробочки, вони будуть дозрівати. Можливо, вони просто дійдуть, я їх обріжу потім і зберу насіннячко, якщо вдасться. Ця теж розпускає більше і більше троянд. У нас сьогодні потепліло, сьогодні досить таки тепло. Сьогодні десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, я не скажу двадцять п'ять чи тридцять, як у нас в Україні, але сьогодні доволі тепло, навіть можна позасмагати. Ну ось так. Ось тут я зняла сьогодні таку троянду, що вже відквітла, а оця ще от, бачите, вона теж показує серединку, але вона така пухнаста, така гарнесенька, ось така от чудова квіточка. Ну ось така, трошки з кораловим відтінком. Дуже гарно. Ну все, дякую вам за увагу і всім пока.